Спортивні штани перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 2500 гривень. Класні такі жіночі штанишки розміром SM. Наступні йдуть такі, вони йдуть прямі по довжині, це також йдуть жіночі. Далі йдуть такі штани сині, синього кольору, вони також йдуть прямі, тут є шнурівочка, можна собі зав'язувати. Далі йдуть такі кольором хакі. Штанів є багато. Це йде перший плюс другий сорт. Наступні штани йдуть такі. Знизу йде резиночка. Далі йде розмір XL, вони йдуть на манжеті, чорні, чоловічі. Наступний йде L. Це йдуть вони на такі резиночці. Далі йдуть штани Jordan. Jordan. Вони йдуть також на манжеті, штани класні, тут можна собі затягувати. Кишеньки на замочках. Далі йдуть такі вельветові, прямі. Наступні йдуть біленькі розміром М. Вони йдуть штани кльош. Далі йдуть такі на флісі штани тепленькі. Розміром не бачу. Далі йдуть такі, вони йдуть прямі по довжині. Чорні. Далі йдуть бренд Zara. Штани йдуть брендові, спортивні, дуже гарного кольору, розовенькі. Також можна собі регулювати, зав'язувати. Далі йде емочка. Наступні штани йдуть XL червоного кольору. Далі йде XL чоловічі, вони йдуть на такій резинці. Кишенька йдуть на замочку. Також є шнурівочка, можна собі зав'язувати. Далі йде L, вони йдуть прямі по довжині. Ось такі. Ззаду є дві кишеньки. Наступні йдуть Nike, розмір М. Вони йдуть прямі. Дуже гарні штани. Далі йдуть Zara, брендові штани, чорні. Це йде отак, Zara.
Наступні йдуть синього кольору, йде Елька. Вони також йдуть прямі по довжині, є дві кишеньки. Далі йдуть, розміру я тут не бачу. Вони також йдуть прямі. Я думаю, це, напевно, L, XL. Далі йдуть такі сині, вони йдуть S, вони йдуть на манжеті. Наступні штани йдуть сині. Знизу йде резиночка. Розміру не бачу. І залишилося ще буквально пару модельок. Дві модельки. Далі йдуть такі чорні на резинці розміром XL. І остання моделька йде такий Nike. Класні штани, дуже гарний матеріал, не кошлатиться. Розмір М.